На складі зіпсувалося дві тонни поліграфічної продукції. Та що там могло зіпсуватися? Це ж не їжа. Календарі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік дуже поспішає, виходить на узбіччя, голосує, і тут відразу ж під'їжджає таксі. Він сідає в машину і їде. Водій. Як же вам пощастило, прямо як Мойші. Якому ще Мойші? А був тут один чоловік, у нього все виходило, він був прекрасний спортсмен, співав як оперний баритон, танцював як зірка Бродвею. Послухали б ви, як він грав на фортепіано. Ну і ну, пам'ять як у комп'ютера, ніколи не забував привітати з днем народження. Мойша прекрасно розумівся на вині, завжди знав, які страви замовити в ресторані і якою виделкою їх їсти. Він міг полагодити що завгодно, не те, що я. Завжди знав, як об'їхати корки, де можна зрізати, а не те, що я. Ого, оце людина. А ще він завжди був галантний з жінками, поступався і їм і ніколи не сперечався, навіть якщо мав рацію. А вже ж Мойша умів задовольнити жінку. А як він одягався, охайний костюм, начищені до блиску туфлі. Просто неймовірна людина. А де ви з ним познайомились? Ну, взагалі-то я ніколи його не зустрічав. А звідки ж ви стільки знаєте про нього? Я одружився з його вдовою. Доброго дня. Ви юрист? Так. А які у вас розцінки? Триста баксів за три питання. Яким буде ваше третє питання?